Доброго дня, друзі! Сьогодні е, наш ефір виходить на YouTube каналі. Скажімо так, сьогодні він не запланований. Пробуємо, як кажуть, як піде. І тому е, да, не буде у нас, мабуть, такої великої кількості глядачів. Тому довго е, з початком не будемо затримуватись. І, я думаю, відразу почнемо наш прямий ефір. І тема сьогоднішнього прямого ефіру – як захистити свої е, права орендодавцю. Е, відповіді на самі, скажімо так, актуальні питання, найважливіші. Друзі, е, радий вас вітати в нашій онлайн-приймальні Земельного фонду. Мене звати Сергій Коновалов, якщо хто не знає. Я е, голова Земельного фонду, засновник, ідейний вдохновитель. Сьогодні ми знову ж таки поговоримо про самі найактуальніші моменти для орендодавців, зокрема, як отримувати справедливу орендну плату, як розірвати договір, якщо орендар не виконує свої зобов'язання, та чи може орендар самовільно продовжити термін дії договору. Якщо ви власник орендованої землі або тільки плануєте укласти договір оренди, цей ефір для вас, думаю, дуже-дуже буде корисним. Тому, будь ласка, звертайте на наші уваги, звертайте увагу на наші рекомендації. Знову ж таки, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь самі на наш канал, е- запрошуйте друзів, знайомих, діліться цим відео. Е- Ви будете на сто відсотків першими, хто буде дізнаватися всі актуальні новини. Також не забувайте, знову ж таки, ставити лайки і коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Що ж, почнемо. Перше, е, одне із перших, скажімо так, актуальних питань – це як орендодавцю отримати справедливу орендну плату. Друзі, для того, щоб отримати справедливу орендну плату, потрібно, ну, як мінімум, зробити декілька важливих кроків. Саме перше – це ознайомитися з ринковими цінами в вашому регіоні. Можна переглянути відкриті дані, або е, проконсультуватися з фахівцями, або е, поспілкуватися з органом місцевого самоврядування. Можливо, у кого є там знайомі в податкових е, органах, щоб розуміти, хто з якої, наприклад, подат-, ну, податки, з якої суми платить податки. Е, знову ж таки, дуже багато різних каналів, соцмереж, е, груп, де, е, ну, скажімо так, регіонального значення, де обговорюється те або інше питання. Тому обов'язково Спочатку спитайте, е, як розраховувалися і яка орендна плата на сьогоднішній день є актуальною. Е, Друге, це обов'язково передбачити механізм індексації в договорі оренди. Це обов'язкове обрахування орендної плати з урахуванням індексів інфляції. Чому це потрібно? Тому що е, ну, долар, у нас все ж прив'язано до долара, е, росте, змінюється вартість того чи іншого, скажімо так, предмету змінюється. І, е, ну, на жаль, інфляція у нас дуже велика. І коли, скажімо так, виплата орендної плати в розмірі двадцять тисяч була ай-яй-яй, яка шикарна. На сьогоднішній день це, можна сказати, плюс-мінус середня орендна плата, вже якби не шикарна. А хто знає, що може бути з цією інфляцією там за певний період часу. Тому обов'язково треба, щоб це було. І був пункт, що обов'язково треба переглядати. Чому? Тому що якщо не переглядається, це буде порушення істотних умов договору, що може бути причиною для дострокового розірвання договору. Далі е, обов'язково включити чіткі умови щодо е, строків, порядку та виплати. Знову ж таки, буде чіткий графік, прив'язка до дати, і це дозволить вам уникати затримок або якихось там непорозумінь щодо виплати орендної плати. Знову ж таки, е, одне з немалозначних питань – це е, перегляд, періодичність перегляду орендної плати по договору. Да? Тобто, щоб було написано там, ну, бажано, щоб передбачається там перегляд орендної плати один раз у два роки. І ну, тоді ви розумієте, що раз у два роки можна переглянути, якщо не переглянути, можна, скажімо так, е, ініціювати дострокове розірвання договору за невиконання умов договору. Або ж, навпаки, е, ініціювати процес перегляду, направивши листи, знову ж таки, себе е, ну, більш, скажімо так, збережете для свою нервову систему. Також е, обов'язково треба звернути увагу е, на те, що для оренди приватних осіб діє е, принцип свободи договору, в межах якого ви можете одразу е, наполягати на всі умови, які вас цікавлять. Тобто е, немає чіткого роз, е, обмеження, що, наприклад, ви там не можете або орендну плату, або термін, е, якісь там рамки. Ні, немає. Ви можете на будь-який термін з будь-якою орендною платою. Е, ніяких, знову ж повторюсь, ніяких обмежень в розмірі орендної плати законодавством не передбачено. Пам'ятаємо, що тільки термін передбачено, мінімальний для земель сільськогосподарського призначення, мінімальний термін сім років, максимальний там до п'ятдесяти.
Окрім цього, орендар зобов'язаний сплачувати саме той розмір орендної плати. Дуже вас би просив би зараз уважно на це все звернути увагу, який передбачений договором. Тому е, врахуйте, будь ласочка, що е, будь-які усні домовленості не мають ніякої законної сили у вашому випадку. Тому е, потрібно, щоб все було зафіксовано в договорі. Як розірвати договір, якщо е, умови не виконуються? Знову ж таки, все потрібно починати з е, аналізу договору. У деяких договорах передбачено, є такі договори, в яких є можливість розірвання договору в односторонньому порядку. Зокрема, однією з таких умов в договорі може бути перехід права власності на орендовану земельну ділянку до іншої особи. Якщо ж у вашому договорі чітко прописана така умова, то ви маєте право розірвати договір в односторонньому порядку. Також договір можна розірвати за згодою сторін. Ну, таке дуже рідко буває, але ж все ж таки буває. Один шанс на мільйон завжди є. Якщо ви <clears throat> домовитеся з орендарем про е, таке розірвання. Якщо орендар не виявляє бажання розірвати договір е, за згодою сторін, а е, одностороння відмова від договору не передбачено, слід пам'ятати, що договір оренди може бути достроково е, розірваний за е, вимогою однієї з сторін, за рішенням суду. <clears throat> Але ж знову таки, повинні бути підстави. А підстави е, можуть бути, це якщо орендар е, істотно порушив умови договору, не виплатив орендну плату. Якщо орендар випадково знищив чи пошкоджив земельну ділянку через е, використання її, е, коли використання її стає неможливим за призначенням. Якщо е, орендар використовує земельну ділянку у спосіб, що суперечить екологічним вимогам. Якщо орендар використовує земельну ділянку не за цільовим призначенням. Доволі таки е, цікавий момент. Знову ж таки, бажаючи, ті, хто хочуть розірвати, обов'язково зверніть е, увагу на цей пункт. І, звісно ж, якщо орендар систематично не сплачує вам орендну плату. Систематичність – це у нас два і більше років. Можливо, ще якісь можуть бути варіанти, але ну, при цьому, знову ж таки, потрібно аналізувати сам договір. Якщо там є якісь варіанти для дострокового розірвання, я думаю, ми їх обов'язково зможемо знайти і вам підказати.
І знову ж таки, е, потрібно, на жаль, ну, маємо таку нашу систему бюрократичну, е, на всі порушення, на всі порушення повинні бути е, письмові підтвердження, якісь акти перевірки, офіційні листи, е, листи е, по заборгованості чи листи претензії щодо сплати орендної плати. Тобто постійно повинно бути якесь е, підтвердження. Друге чи третє вже питання, яке, ну, з актуальних, яке турбує наших підписників. До речі, всі ці питання актуальні, які, на які я зараз даю відповідь, це все з ваших звернень. Тому чим більше ви звертаєтесь, ставите питання, ми ці питання систематизуємо і, скажімо так, час від часу виходимо або в ефір, або записуємо відео для того, щоб надати вам відповідь. То наступне питання – це чи можна продати землю без згоди орендаря? Я думаю, ви розумієте, що да, продати можна без згоди орендаря, але ж завжди як є е, якесь але. Да? І це але е, заключається в тому, що орендар має першочергове право на викуп земельної ділянки, та, яка знаходиться в нього в оренді. Відповідно до статті дев'ять Закону України про оренду землі, цитую, да, орендар має переважне право на придбання у власність земельної ділянки у разі її продажу за умови, що він сплатить ціну, за якою продається ця земельна ділянка. Тобто, зрозуміло, да? Е, продати можна, але все рівно має першочергове право. І, наприклад, е, ви знайшли покупця, який вам дає там, ну, скажімо там, п'ять тисяч доларів за гектар. А ваш е, орендар не хоче вам давати такої суми, то його першочергове право злітає. Далі, е, орендодавець зобов'язаний повідомити в письмовій формі орендаря про наміри продати земельну ділянку третій особі із зазначенням її ціни та інших умов, на яких вона продається. Зазвичай цей лист формується у нотаріуса, і нотаріус відсилає орендо, орендарю. Е, У разі продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення, крім е, продажу її на земельних торгах, орендар повідомляється у порядку, визначеному статтею сто тридцять Земельного кодексу України. Відповідно до цієї статті, орендодавець звертається до нотаріуса з наміром про продаж землі, та нотаріус самостійно повідомляє орендарям, але також необхідно е, врахувати момент, що е, Договір може бути, ну, як би так правильно сказати, е, закріплений додатковими е, зобов'язаннями. Тому е, повідомити орендаря, ну, дуже-дуже бажано. Ну, а далі там на свій розсуд. Не прийшов, не відповів, все, продаєте. Е, жоден суд не зможе вам скасувати цей договір купівлі-продажу. А якщо ж знову ж таки не подасте, то орендар може цим скористатись, подати позов до суду і скасувати вашу купівлю-продаж. Чим, скажімо так, створить для вас велику кількість, скажімо так, поганого настрою. Е, наступне питання, чи може орендар самовільно продовжити договір? Дуже велика кількість звернень з цього питання, от в дійсності звернень дуже багато, і дуже прикро, що такі взагалі питання є, а саме прикро, що такі ситуації бувають. Е, що нам пише чинне законодавство України, зокрема Закон України про оренду землі? Він розрізняє два шляхи продовження орендних відносин, а саме поновлення договорів оренди землі та переважне право орендаря на укладання договору оренди землі на новий строк. Під поновленням договору мається на увазі стаття сто двадцять шість Земельного кодексу. Якщо договір містить умову про його поновлення після закінчення строку, на який його укладено, цей договір поновлюється на той самий строк і на тих самих умовах. У випадку небажання поновлювати договір необхідно не пізніше, як за місяць до дати закінчення дії цього договору, подати до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, звернутися до реєстратора з заявою про виключення з реєстру е, відомостей про поновлення договору. Е, якщо ви є нашими активними читачами, підписниками, клієнтами, ви знаєте, що ми е, ну, розробили такий, скажімо, пакет е, листів, які надаємо е, клієнту, який не бажає продовжити термін дії договору. Да, там це декілька листів, в яких, скажімо, ну, передбачено всі моменти, що б орендар не зміг незаконно продовжити дію вашого договору. Ну, у разі відсутності такої заяви після настання відповідної дати закінчення дії договору державна реєстрація речового права продовжується на той самий строк, на тих самих умовах. Але це застосовується тільки е, у тих випадках, коли у договорі зазначена така підстава, передбачена саме статтею сто двадцять шість. При переважному е, праві ніякого самовільного продовження договору не може бути. Знову ж таки, якщо це все в рамках е, чинного законодавства. Да? Ну, багато маємо таких ситуацій негарних, коли З'являється людина взагалі за кордоном, десь в Польщі чи ще де-небудь, а тут на договорі з'являється підпис, йде до реєстратора, реєструється цей договір, людина не в курсі. Ну а потім що? Потім експертиза і суд. Е, як перевірити, чи ваша земля не в оренді без вашого відома? Е, ну, буває, про це вже говорив, що недобросовісні особи намагаються оформити оренду без згоди власника. Щоб перевірити, чи ваша земля не знаходиться в оренді без вашого відома, перевірте інформацію обов'язково в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Е, можна замовити е, довідку через Дію, або через сайт юстиції, або, е, скажімо так, замовити інфодовідку в Д З К, або ж знову-таки звернутися до е, ЦНАПу. По кадастровому номеру вам дадуть е, всю, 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 всю інформацію стосовно вашої земельної ділянки. Друзі, е, підводячи підсумки, е, що ми маємо? Маємо наступне. Е, правильне оформлення оренди – це е, гарантія, саме перше, це гарантія вашого спокою, тобто вашої нервової системи. Ну і друге, звісно ж, те, що для нас всіх актуальне, це фінансове благополуччя. Тобто, якщо у вас все вірно оформлено, все правильно зроблено, ніхто нічого зробити вам не зможе. Дуже важливо, уважно, е, ну, багато звертаються і кажуть, та, от привезли листочки, ми їх підписали, навіть не знали, що підписали. Тому, друзі, е, це дуже важливо підходити до укладання договору, е, контролювати виконання його умов та е, вчасно реагувати на порушення. Друзі, якщо у вас залишилися питання, е, ну, сподіваюся, я все так дуже-дуже добре розповів, але ж все-таки, якщо залишилися питання, обов'язково ці питання пишіть у коментарях. Друзі, дуже буду вам вдячний, якщо ви будете звертатись за консультаціями, ну і, звісно ж, будете замовляти послуги. Дякую вам за увагу. Дякую, що е, подивилися чи подивитесь цей ефір. Він буде е, збережений у нас на каналі. Дякую, що ви з нами. Всім нам бажаю якнайшвидшої перемоги. Все буде в будь-якому випадку, все буде Україна. І що, звісно, до зустрічі, друзі. Дякую.